Усім привіт! В продажі Renault Megane три дві тисячі чотирнадцятого року випуску, BOSE комплектації. Пригнаний з Німеччини. Пройдемося по комплектації. Передні парктроніки, біксенон, денні ходові вогні, датчик світла, датчик доща, антиблікове переднє стекло, безключовий доступ, складання дзеркал, BOSE комплектація, ось такі титани на зимовій резині. Також є задні парктроніки і задня камера. Ось такий його зовнішній вигляд. Є релінги. Автомобіля мотор один і два бензин. Дуже економічний і потужний. Ось такий салон. Салон в гарному стані. Запах як нового автомобіля, тому що тут сто чотирнадцять тисяч пробігу. Ось такий руль. Двохзонний клімат-контроль, навігація сенсорна є, електроручник, джойстик управлінням навігації. Також екран є сенсорний. Можна дивитися відео, фотографії, навігація. Є українські карти. Ось така приборна панель, бортовий комп'ютер. сто чотирнадцять тисяч. Дзеркало з автозатемненням. Ось такі кнопочки всі цілі. Електроручник. Ось така ручка передач. Зверніть увагу, який гарний салон. Як має виглядати на такий пробіг. Тут зараз працює мотор, працює, працює мотор дуже тихо, без нарікань. Ось він код для перевірки, кому потрібно. Кого цікавлять автомобілі з Європи, пишіть або дзвоніть. Також можна перегляда-, переглянути автомобілі, які є вже в Україні, в групі Viber. Ссылка буде в описі під відео. Можна замовити під замовлення. Ось такий задній ряд. Ззаді майже практично ніхто не їздив. Ось такий багажник. Є запаска і домкрат, шторка. Ось ось ця камера. Не фокусує.
Тож, кого цікавить цей автомобіль, дзвоніть. Переїжджайте на тест-драйв, попробуйте його. Зараз покажу автомобіль в їзді. Автомобіль є дуже динамічний, швидкість не відчувається, шумоізоляція тут добра, дуже добре набирає. Тут є сучасний мотор один і два бензин. Кого цікавить автомобіль, дзвоніть або пишіть на Viber. Усім до зустрічі.